Понад 200 дітей зібрав у Луцьку зимовий турнір з козацької боротьби. Свої вміння козацького бойового мистецтва показували як зовсім юні 4-5-річні спортсмени, так і старші школярі. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Такі змагання вже стали традиційними для вихованців спортивного клубу козацьких бойових мистецтв «Герць» і щоразу збирають велику кількість дітей.
Змагаються діти від 4 років і до 18. Сьогодні присутні в нас дві дисципліни, дві категорії. Це боротьба навхрест, така козацька традиційна боротьба, коли один одного учасники беруть захват і починають класти на спину, при цьому не розірвавши захват. Інша – це котигорошко.
Роман Ковальчук зізнається, що це перші їхні змагання у цьому новому спортивному залі і дякує партнерам за підтримку дитячого спорту.
Наші партнери це фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», які нам допомагають, так завжди долучаються до наших заходів, коли ми до них звертаємося, допомогли із нагороджувальною атрибутикою. І Волинський національний університет імені Лесі Українки. Також у нас в партнерах Луцька міська рада. Цей зал, в якому ми перебуваємо, вони нам допомагають обладнювати його.
Розпочали змагання наймолодші спортсмени вікової категорії 4-7 років. Одним з найсильніших у своїй групі став Артем Річко. Як каже хлопчик, займається давно, тому легко здолав усіх суперників.
Я займаюся вже 4 роки на герці. Мені це дуже подобається. На сьогодні було 4 суперники. Вони були важкі, але я справився.
Цей спорт подобається дітям, загартовує, зміцнює фізично. У такому віці в них багато енергії, і щоб направити її у потрібне русло та з користю для здоров'я, батьки охоче приводять дітей у спортивний клуб.
Наш спортивний клуб «Герць» сьогодні провів змагання із Котигорошко і боротьби навхрест. Найбільше мені сподобалася боротьба навхрест. Мамі хотів дуже показати, який я сильний.
Я вже ходжу 2 роки, мені вже 7 років, і мені подобається, що тут тренери нам розказують все нового. Я люблю ці змагання, і сьогодні я в них виграв.
Підтримує заняття Тимофія його мама Вікторія. Каже, що в гуртку вони не лише займаються спортом, а й знайомляться з культурою і традиціями своєї країни.
Відвідуємо кожні змагання, мусимо, якби важко не було, є поразки, але на поразках вчаться. Сьогодні він виграв, дуже ми ним пишаємося, ми завжди його підтримуємо в цьому, бо підтримка найважливіша для дітей. Герць нам дає загартовування, дуже такі вивчаємо козацьке бойове мистецтво, що це дуже важливо зараз.
Струнко. Слава Україні!
Момент нагородження є знаменною подією для кожного спортсмена. Цього дня багато дітей отримали нагороди, адже відзначили кращих у різних вікових та вагових категоріях. Для більшості найменших це перші визнання, а для когось вони як чергове підтвердження своєї майстерності.
Заходи спортивного клубу «Герць» – це завжди свято. Свято любові до батьківщини, любові до ближнього, любові до свого краю, до історії, культури, любові до Бога. Тому дуже приємно підтримувати такі заходи. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» неодноразово долучався до чемпіонату з бойового гопака та інших заходів, які були організовані даним спортивним клубом. Сьогодні понад 200 дітей беруть участь в даному турнірі, і дуже приємно бачити тут таку маленьку вікову категорію, адже з самих юних років цих дітей привчають до дисципліни, прививають любов до спорту, а також виховують з них справжніх українців.
Цей турнір став підсумковим для дітей і тренерів, адже показав, чому навчились і як змінились за рік. Однозначно виросли та стали сильнішими. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.